Я надіюсь, вам сподобалась ця мелодія, і хочу поділитися цими думками саме в такому форматі, бо кожного ранку я їду і кручу, фільтрую, аналізую ці думки сам з собою. Але думаю, це прекрасна, звичайно, компанія, але чому б мені не поділитися цими думками з тими, <laughs> хто їх зможе почути. А почути їх зможе той, кому це буде потрібно. Тому до справи, як то кажуть. Хоча це вже якась справа, якийсь вайб відповідний і настрій саме головне. Так от, я шукаю цей імпульс, який дає саме той фідбек мені, який мені подобається. Тобто, якщо я відчуваю оцей стан, і я розумію, на що він прийшов, то я можу відмотати цей момент і зрозуміти, як я діяв, що я робив і взагалі який я був саме в той момент, коли відбувся цей відгук, імпульс і так далі. І це так круто. І один із таких імпульсів — це був мій пост про китайців. Це був мій пост про китайців, які живуть один з одним не для того, щоб володіти, а живуть один з одним для того, щоб бути і давати людині, ну, от, бути собою стільки, скільки їй це потрібно. Тобто, яка глибина? Людина обирає бути Але бути собою разом от з іншою людиною і не заважати їй це робити. Ну, і мало того, чого це імпульс, чого я вважаю, що це викликало імпульс, бо на дану композицію, хочеться мені сказати композиція, слухайте. Ну це ж... Ну це висока музика, ну це висока музика. От навіть просто якщо я буду включати і їхати, і слухати з вами цю музику, я думаю, це також буде приємно. Так от, до китайців. <laughs> Не знаю, я був би дуже радий побувати в Китаї. Дуже радий. Я тут зараз трішки інший дам імпульс. Осмілитися заявити про свої бажання. Ну, блін, ну це також глибоке питання, бо я знаю на своєму досвіді, на досвіді людей, з якими спілкуюся, що страшно, страшно, наскільки страшно, страшно, що люди ходять на консультації багато років, щоб просто зрушити трішечки цей кирпичик страху, подвинути його, бо ну тяжко. Тяжко заявити про своє бажання, тяжко сказати собі, що слухай, ну ти можеш. Тяжко погодитися з тим, хто говорить тобі, слухай, ну ти можеш, просто бери, просто йди й бери. А ти такий, та що ти гониш, чуєш, ти, короче, ти не знаєш, як побудований світ, та ти вообще, що ти знаєш, іди й бери. Ти що думаєш, це так легко, взяв, пішов і там, чи сказав, чи там зробив. А людина, яка розуміє, що це якби дійсно, ну, можливо, вона каже, блін, ну піди і зроби, ну ти ж хочеш, піди. Дай собі дозвіл.
А ти такий: блін, ну як це? Хіба це може бути? Хіба це так працює? І такий: та ні, ну нафіг, внурив голову, все, і пішов далі по своїй дорожці, типа, та ладно, та ладно, світ так працює, потом. Блін, яка ж це глибина просто. І люди, які виринають з цієї глибини, вони змінюються, просто вони змінюються, вони втрачають людей і так далі, і так далі, бо вони міняють свій кут бачення. Не знаю, до них там що там, гроші починають приходити, чи просто у них все добре стає, я не знаю, просто вони не хочуть говорити більше про ті речі, які їм не подобаються. Просто вони ставлять якісь рамки і кажуть: ну, я так не хочу. Типу, ти як хочеш, але я так не хочу. Якщо ти зі мною, то, ну, будь ласка, пішли. Якщо ти не хочеш бути зі мною, то будь на своєму рівні. І це окей, бо що таке прийняття? Ми всі говоримо за прийняття, це так модно, це так круто. Там давай приймати маму, папу. Ну так треба приймати. Ну, тобто приймати це, якщо, не знаю, ти приходиш, людина стоїть на голові 2 часа. Ну, от просто вона стоїть на голові 2 часа. Або, не знаю, там в барабани грає, якщо вони є там вдома. Або, не знаю, як дитина стукає, бере ту палицю і стукає по кастрюлі. Ну, і він стукає, може стукати довго стукати. А тобі, типу, це ж некомфортно. І ти починаєш злитися, і ти починаєш воспитувати ту дитину і казати: а ну закрий рот, або а ну там ще щось. І, ну, типу, прийняти людину, прийняти взагалі, це не просто. Не просто, якщо там тебе не приймали. І ти просто не знаєш, як це робити. І тут нічого страшного немає. Я собі це кажу, що ну отак от. Ну нічого. Ну, ти будеш вчитися. І люди, які знаходяться з тобою, також будуть вчитися. Ти будеш приймати свою невпевненість, а люди будуть приймати. Тобто, якщо ти починаєш бути впевненим, то люди будуть починати приймати твою впевненість і розуміти як тебе, так і себе в даний момент. Тобто, якщо ти кажеш, ну я не хочу, я зараз сконцентрований ось на цьому, і для мене це зараз важливо. І все. Так, тут сложний. Оу.
Оу. Це був епічний момент. І весь цей час ви були зі мною. Я вам дуже дякую. <laughs> Так от, це, ну, це просто. Це дійсно глибокі питання. Для когось вони можуть бути, ну, піщинкою просто. Просто маленькою піщинкою, вони навіть не розуміють, що ця людина говорить, про що вона. Не розуміють чого, і це нормально. Того, що, слава Богу, вам пощастило. От вам пощастило, і ви це не розумієте. Ну, і це нормально, це нормально. Це нормально, коли я там в дитинстві пам'ятаю, от я вже так роздумував на різні теми, і я от там болить голова, болить голова, болить голова, там мама, там бабуся, там не знаю, батько може, хоча... І я такий, типу, от, ну як це у вас болить голова? Ну, я був на той момент щасливою дитиною, бо я не знав, як це. І потім я трошки там підріс, щось там, щось, якби почав жити. І я зрозумів, як це болить голова. До якогось моменту я не ламав руки, наприклад, ну, не ламав руку. До якогось моменту. І в якийсь момент я зламав одну і іншу руку за 2 місяці. От, типу, там різниця місяць була. Але от, грубо говорячи, от так от. І це також мій період, це також мій період. Я рахую, що це ріст. Я рахую, що це ріст, і, ну, мені потрібно було це зробити, щоб зрозуміти щось. Але зрозуміти це, ну, не сильно просто, бо я от така людина. Але я намагаюся, я спілкуюся з людьми, які Можуть мені підсвітити. Бо що означає підсвітити? Відповідей у них немає, по суті, для мене. Відповідь знаю тільки я. Але цю відповідь самостійно не завжди можливо, ну, побачити, відчути. Хтось має підійти і підсвітити. І от я себе, ну, також називаю тим світлячком, який може підсвітити. Бо спілкуючись зі світлячками, а також йдучи шляхом цього світлячка, не знаю, це для мене інструменти, які допомагають виявляти в себе це світло і світити ним. Тобто в такому форматі. Знаю таких світлячків багато. І от іду по шляху світлячка сам. Знаєте, це раніше було це модно і зараз модно взагалі людям, які люблять гори, люблять подорожувати. Є оцей путь Сантьяго. Зараз там чогось, не знаю, українці, от іменно прям туди пачкою посипалися. Шлях Сантьяго. Друзі, хай це буде Сантьяго, хай це буде Барнабео, хай це буде Шикидим. <coughs> Без різниці. Хай це буде шлях світлячка. Просто йдіть ним, ідіть ним і діліться. І це дуже круто. І це дуже круто, якщо, не знаю, ми підемо куди завгодно. Просто хай це буде хрестовий похід світлячка, от, не знаю, хоча б по Києву чи по всій Україні. Хрестовий похід, ви уявляєте собі, що це таке? Це коли люди просто збираються і йдуть і моляться. Йдуть і моляться про мир. Ну, вдуматися просто. З миром йдуть і своєю енергією качають цей мир. Розумієте, про що я говорю? Енергією своєю і молитвою йдуть і качають енергію, ну, миру і добра. Просто йдуть і все зацвітає. Квіти починають квітнути, от поки вони йдуть. З одної сторони, це такі, що ти мелиш, да? Бо в мене є ця штука, типу, що ти мелиш, закрий рот, знаєш. І я такий самий там можу так робити, там, не знаю, захищаючись. Бо що ти мелиш? Помовч. Отака от штука є. І вона є у багатьох з вас. У багатьох. Я знаю точно, бо тяжко, тяжко. Я сам собі не міг признатися, що я такий. А я такий.
Ну і типу, ти просто там береш і вирішуєш, не звинувачуєш там того, хто тобі там щось, а просто береш і, ну, от береш і кажеш собі, що слухай, ну тобі як? Якщо тобі не ок, то роби щось. Роби щось. Ну, сам роби, не вини їх, а сам роби. А їм скажи дякую за те, що вони тобі показали, ну, отакий от досвід, за те, що ти тепер знаєш, як це. От і все. Дуже просто. Ну, нічого такого, ну, <laughs> в общем, я думаю, тут в цілому точно все зрозуміло. І просто іти шлях світлячка. Ну, в цілому, така класна невеличка розмова. Мені подобається такий формат. Я надіюсь, я не вкраду його в самого себе в плані того, що багато чого я от роблю, генерую, живу і не ділюся цим, не ділюся цим. Тому не хочеться, знаєте, його, ну, от, вкрасти і десь заховати. Хочеться, щоб це жило. Бо, не знаю, ну просто мається такий відгук. А якщо цей відгук, він дійсно чесний, то це має жити. Ну, по-інакшому це не працює. Давайте в першу чергу собі жити. Це я собі кажу. Давайте собі жити. Давайте жити іншим людям. Дякуйте Богу за те, що вони з вами в будь-яких проявах, в будь-яких проявах вони з вами. Вони з вами. Вчіться бути самими з собою, бути цілісними.
І показувати, обалдеть, і показувати приклад своїм дітям. На такій ноті, знаєте, це як падає мікрофон. На такій ноті я хочу завершити нашу бесіду і побажати вам гарного життя. В мене важлива зустріч попереду. Працюємо на благо країни, війська і всього українського народу. Тому на зв'язочку. Обняв.